Зеленського вбили із-за того, що він дуже сильно збільшив ціни. Його вбили 18 травня. А 20 травня закінчилися вибори. І вибрали Просто Рому UA. Да, і в цьому випуску ви побачите, що буде, якщо Просто Рома стане президентом України. Всі громадяни нашої країни, привітайте мене! Я тепер президент України. І я зроблю, що всі ціни здешевлюються. Ви будете жити в розкоші і будете такі самі країни багаті, як і Польща, і Америка та інші. І ми переможемо цю війну і вступимо нарешті в Євросоюз і НАТО. Та здравствуй, Україна! Да, ура, у нас новий президент хороший. Так, треба Путіна пристрелити. А щоб Путіна пристрелити, треба сісти за стіл з Путіном. І тоді такий в мене секретний план, і треба, щоб Путін про нього не знав. Эй, добрый день. Я ж фашист Путин. Угу, да, я знаю, що ти фашист. Да, Володимир Володимирович. Я спрашиваю вас, що ви повернули наші території. Что? Да ты что, подурел, Просто Рома? Ты что? Лучше, чтобы Зеленский вернулся, я его убил. Ні. Він уже убитий. Что? Я не знал, не видел новости, что он умер. Ха, Путін. Ура! Здравствуй, Україна! Да, тепер я звільню російський народ від фашизму. Да. Все, беріть. Отут я написав договір на це, щоб здешевшали ціни в нашій Україні. Продаю торт, продаю торт. Що торт? Так, а скільки коштує торт? 33 копійки. <gasps> Так дешево! У мене стільки грошей. Мені цікаво, президент зарплати зменшив? Ні, зарплати, як і зараз були. Що? Вони були так само, як і в 2022 році? Да. Шок. Та нас на все хватить гроші. 2025 рік. Да. Добре, що я за один рік справився і переміг війну, отримаючи Ростов, Кубань, Білгород. Було перетворив і з цього гарну місцевість окупованих територій, які ми захопили.
Да, із болот перетворив. Це круто. І ще я ціни збільшив. Ой, не збільшив, а здешевше, щось я іноді помиляюсь. І, коротше, всі живуть в достатку, в котеджах, в сучасних таких будівлях. Всім добре живеться, трущоб майже немає. І мене будуть всі дякувати кожного дня. Да, і це дуже круто. Ну і підписники, всім удачі, всім пока.